Христа.
Дорогі брати і сестри, цей уривочок Євангелія, який ми чуємо, ми є дуже щасливі, що Господь Бог приходить з небес на землю і нам розказує правду про нас. Бо насправді цю науку, яку Ісус Христос приніс, можливо, деякі мудреці, такі старші особи, які досвідчені життя, можливо, помічали це в своєму житті, але так, якби не було це підкреслено, зазначено, виразно показано, що це мешкає в людському серці, ця проблема, вона оселяється в людському серці. І які ми щасливі, що Господь Бог приходить і вказує нам на правду про нас, показує це в досить милосердний спосіб. Те, що ми сьогоднішній Євангелії чуємо, тут багато немає як розказувати, да, бо це все зрозуміло, тут тільки потрібно це виконувати. Те, що нам Ісус Христос просить, пропонує, каже. Але сьогодні разом із вами хотів би теж так подивитись з перспективи Божої, як Господь Бог на це все дивиться. Коли Ісус Христос розказує цю притчу, цей приклад для своїх учнів, то, напевно, Він теж має в цьому свій інтерес. Отже, якщо принесеш свій дар до жертовника і там пригадаєш, що твій брат має щось проти тебе, залиши там свій дар перед жертовником, піди спершу помирися зі своїм братом. А чому так має працювати ця схема? Я приходжу до Господа Бога молитися, але спершу маю повернутися до свого брата і примиритися з ним, бо в нас десь з ним певні такі якісь конфлікти заіснували. Чому Господь Бог підказує людям: хочеш помолитися до мене, приходиш до мене, скласти мені жертву, іди спочатку примирись зі своїм братом, потім повертайся до мене. Чому? Бо Господь Бог каже, я тільки від тебе буду це чути, що твій брат щось на тебе має. Всі твої жертви, всі твої пости, всі твої вчинки милосердя, всі твої заслуги, вони будуть скеровані: Господи, подивись, як я стараюсь, і винагороди мені, а йому віддай, відплати. Якщо хтось мене образив, він сидить в моєму серці, що б за мною не відбувалося, в всьому, в чому я беру участь, в чому активну участь приймаю, я завжди буду носити цю людину з собою і думати про неї. Тому Ісус Христос каже, прийшов помолитися, повертайся до свого брата. Не буде жодної молитви, це буде нарікання, нарікання, тільки скарги, тільки образи, тільки «Господи, подивись, як мене скривдили». І тому Ісус Христос підказує, каже, не буде жодної молитви. Всі заслуги, які б ти мав би бути перед Богом, цю прославу, яку б ти мав би принести для Господа Бога, за врожай, за чисте свіже повітря, за сонце, за вітерець, за те, що отримав величезну кількість благодати, все це буде зруйновано і не помічено тобою, бо ти завжди будеш приносити свого ближнього для Господа Бога і ставити його: Боже, оце от мій ворог, мій неприятель, мій недруг, от побач мене і подивись на нього, і як це діється.
Є така легенда, ну така казочка, історія. Це стосується деяких народів, але так, якщо зробити іспит сумління, часом до себе теж можна достосувати. Чоловік зловив золоту рибку, ну рибка каже: давай три бажання. Він каже: перше моє бажання, щоб у мого сусіда курка здохла. Приходиш до джерела милосердя, можеш отримати всього, що бажаєш, можеш стати щасливим, можеш бути найбагатшою людиною, ну, якщо кому що, да, на серці лежить, ні. От якщо в нього буде погано, тоді мені буде добре. Перше, що в тебе прошу, да, щоб він мучився. І так, якщо це можна зробити із-під сумління. Да? Ісус Христос каже, прийшов в храм молитись, приносиш жертву, що ти будеш у мене просити? Перше, що ти будеш просити, Господи, віддай йому, бо я так від нього постраждав. Хай у нього оця курка не... Да? Тому Ісус каже, залиши свій дар, не буде жодної молитви. Це буде тільки на показ, це буде тільки для проформи, ціле твоє серце, воно занурене з тим братом твоїм. І далі Ісус Христос підказує, каже, шукай згоди зі своїм противником швидко, доки ти ще з ним на дорозі, тобто доки ще твого життя, доки не відбувся суд остаточний, той, який буде в кінці світу, щоб противник не видав тебе судді, а суддя тебе не видав слузі, не кинули тебе до в'язниці, щоб випадком не сталося, що ти є винуватий. Можна було б запитати, але це я постраждав в цьому моменті, я виходжу скривдженим. А Ісус каже, може бути інша ситуація. Ти мало того, що ти тут постраждав, то тобі ще й додасться, будеш в в'язниці сидіти і віддавати певні борги, поки не віддаси останнього кодранта. З чим це пов'язано? Ісус Христос, коли прийшов на землю, для нас це дуже велике благо, бо Він навчив нас теорії, розказав правду про нас і теж показав правду про нас. Він показав людину, яка бореться з Богом. Коли фарисеї і книжники приходили в храм молитися, і вони знали, що Ісус Христос вже публічно ходить, проповідує, про що вони молились і просили в Господа Бога? Які жертви вони приносили на Пасху, найбільше свято у юдеїв, і знали, що Ісус теж прийде зі своїми учнями в Єрусалим святкувати Пасху. А мають прийти, мають служити біля вівтаря, мають молитися, мають возносити до Бога свої прохання, подяку, прославу. Про що вони молилися? Про що вони просили? Боже, дай мудрості, щоб його зловити. Дай щось таке придумати, щоб його знищити. Святого справедливого.
Того часу Ісус сказав своїм учням: «Кажу вам, що коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не війдете до Царства Небесного». В чому полягала праведність книжників і фарисеїв? Знати, начитатися, пам'ятати, пам'ятати, на пам'ять знати молитви, приписи. А серце в тому всьому немає, бо носиш близьких, які тебе скривдили, і завжди їх звинувачуєш, і не примирюєшся з ними, не примирюєшся в жоден випадок. Тому, брати і сестри, ми дуже щасливі. Ісус Христос приходить, показує про нас правду. Прикладом свого життя показує, що все ж таки це є істина, це є правда про нас, людей. Людина може виявитися, мало того, що скривдженою, то ще й бути винуватим в цьому. Бо з Ісусом Христом, власне, так і вийшло. Святого засудили, знеславили, зганьбили і знищили. Дякуємо Господу Богу за Його прихильність до людського роду і просимо про вірність і відвагу навертатися, спасатись, іти в небо, щоб перебувати, Господи, вічно з Тобою в раю. Амінь.
EWTN. Живи правдою. Живи по-католицьки.